Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сорок сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Під обстрілами ворога з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, Б П Л А перебувала, зокрема, Харківщина. Найбільше обласний центр – Вовчанськ та село Огірцеве. У результаті руйнувань та пошкоджень зазнали приватні будинки, гаражі та господарчі споруди.
Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Минулої доби загальні втрати ворога склали дев'ятсот двадцять російських загарбників, вісім танків, двадцять чотири бойових броньованих машини, тридцять три артилерійські системи, одна реактивна система залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, п'ятдесят дев'ять дронів оперативно-тактичного рівня, сімдесят чотири автомобілі та чотирнадцять одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ціною власного життя захищали Україну у боях проти російських окупантів. Буковина попрощалася ще з трьома героями. Солдату Поліську Адріана, воїна військової частини А сорок дев'ять сорок дев'ять, в останній шлях провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Солдату Шевченку Сергію, воїну військової частини А двадцять три нуль нуль, останню шану віддали у селі Рукшин Дністровського району. Із солдатом Єремійчуком Віталієм, воїном військової частини А сорок чотири тридцять шість, прощання відбулося у селі Киселиці Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У чернівецьких освітніх закладах незабаром розпочнеться набір першокласників на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальні роки. Про особливості цьогорічного прийому, які документи необхідно подавати та про інші нюанси зарахування дітей до першого класу дізнавалися журналісти ТВА.
З першого квітня на Буковині починається запис майбутніх першокласників до освітніх закладів. Як розповіла нам заступниця начальника управління освіти Чернівців Альона Онофрей, подати документи можна буде онлайн, що значно полегшує процес як для батьків, так і для освітян.
Батьки мають змогу подати заяву на порталі ІСО, вони знають уже, як, яким чином відбувається реєстрація. Ця інформація є на, на сайтах усіх закладів освіти, в тому числі на сайті управління освіти Чернівецької міської ради, з детальними інструкціями, з покликаннями, як перейти, яким чином заповнити заяву, і це дуже зручно.
Передбачено, що діти зі статусом внутрішньо переміщених осіб, а також з особливими освітніми потребами мають подати додаткові документи.
Вони подають довід, додаткову довідку про те, що вони є внутрішньо переміщеними особами, на підставі неї дітям забезпечується безкоштовне харчування. Особливі освітні потреби для того, щоб дитинка мала такий статус, у неї має бути висновочок І Р Ц. На підставі висновку І Р Ц дитина, уже будучи зарахованою до першого класу, батьки пишуть заяву, для неї організовується інклюзивне навчання.
Відтак, щоб визначитися, до якої школи віддати дитину, батьки можуть ознайомитись з географією усіх навчальних закладів міста на сайті управління освіти.
Території обслуговування, які закріплені за закладами загальної середньої освіти, це є рішення виконкому Чернівецької міської ради. Воно розміщене на сайті управління освіти і можна в пошуковому рядку так його і заповнити територію обслуговування Чернівці. І одразу покликання переходу на сайт нашого управління, там можна подивитися усі території обслуговування.
Як і минулоріч, для зарахування у навчальний заклад залишається кілька пріоритетів.
Мають бути підтверджені документи на право на першочергове зарахування, якщо це ви йдете за територію обслуговування. Підтвердженням проживання на цій території може бути документ одного із батьків з реєстрацією, і можна подати адміністрації, показати, що дійсно зареєстровані за цією адресою. Це може бути свідоцтво про право власності на житло в цьому, на території обслуговування. Це може бути договір оренди найму приміщення також на цій території.
Окрім цього, є у майбутніх першачків і інші переваги для першочергового зарахування.
Підставою для першочергового зарахування є навчання братиків-сестричок у цьому закладі, старших братиків-сестричок. І також, якщо це діти педагогів, які працюють в цьому закладі.
Прийматимуть документи до тридцять першого травня, хоча й після цього набір до перших класів триватиме, щоправда, з урахуванням вільних місць та порядку надання заяв. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Здійснили державну зраду, працюючи в окупаційних владних та правоохоронних органах. Ес бе у повідомила про підозру колаборантам з Донеччини та Луганщини. Так, одним з фігурантів є маріуполець, який після окупації міста вступив до незаконного правоохоронного органу ем че ес де ен ер та брав участь у розчищенні територій для приховання злочинів Росії.
Жителька тимчасово окупованого Єнакієво на Донеччині ще до повномасштабного вторгнення приєдналася до терористичної організації Д Н Р. Від незаконної влади вона отримала посаду керуючої справами незаконної адміністрації міста Єнакієво. Після так званого приєднання Донецької області до Російської Федерації представники окупаційної влади, зважаючи на антиукраїнську позицію фігурантки, залишили її на цій посаді і доручили забезпечувати нові порядки держави-агресора. Інший фігурант – підприємець із селища міського типу Троїцьке Луганської області, яке війська Р Ф окупували в лютому двадцять другого року, одразу ж добровільно вступив у злочинну змову з представниками держави-агресора і зайняв посаду так званого начальника Лантратівського відділу по життєзабезпеченню населення адміністрації Троїцького району Луганської Народної Республіки.
Зупиняли з попереджувальними пострілами. У горах затримали порушників та організатора незаконного перетину кордону. Так, на ділянці відділу Селятин охоронці рубежу перешкодили двом буковинцям нелегально потрапити до Румунії. У подальшому правоохоронці зупинили автівку з чоловіком, який займався організацією переправлення. Такі послуги оцінював у три тисячі доларів з особи. Затримали і його помічника. Обидва фігуранти – місцеві мешканці. Їм загрожує кримінальна відповідальність. Одна людина загинула, одна травмувалася. Цими вихідними на Буковині трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди. Так, у селі Слобідка дев'ятнадцятирічна мешканка села Черепківці допустила з'їзд машини в кювет з подальшим перекиданням. Водійка отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям. Інша аварія трапилася у селі Лашківка. двадцятип'ятирічний мешканець Кіцманя, будучи за кермом автомобіля Бе Ем Ве, спочатку зіткнувся з машиною Audi а три, а потім з транспортним засобом «Опель». У результаті травму отримала кермувальниця «Ауді». Її госпіталізували до лікарні. двадцять дев'ять пожеж ліквідували вогнеборці на Буковині протягом вихідних. Так, дев'ятого березня загорання сталося у житловому будинку у Чернівцях, яке вдалося загасити до прибуття рятувальників. У результаті травмовано одну особу. А у місті Хотин пожежа виникла у господарській будівлі. Полум'я знищило покриття та речі домашнього вжитку. Того ж дня у селі Дубівці унаслідок необережного поводження з вогнем загорівся автомобільний напівпричіп на території господарської будівлі. Окрім того, чотири займання сталися на відкритій місцевості у Дністровському та Чернівецькому районах, а також у місті Чернівці.
десятого березня через коротке замкнення електромережі пожежа виникла у господарській будівлі у селі Ростоки. Вогонь охопив площу п'ятдесят квадратних метрів. Окрім того, два загорання зареєстровано в обласному центрі. А у Чернівецькому, Вижницькому та Дністровському районах через людську недбалість палали суха трава та чагарники. Загалом вогонь охопив понад одинадцять гектарів. До гасіння залучили вісімдесят одиниць техніки та тридцять чотири рятувальника. Українська стрічка вперше за історію незалежності отримала премію «Оскар». У номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм» перемогу здобула кінокартина Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі». Тримаючи в руках нагороду, режисер закликав світ підтримати нашу державу, яка відстоює свою незалежність у боях з російськими окупантами.
Це перший український «Оскар» в історії. Та, певно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: краще я б ніколи не знімав цей фільм. Я би хотів мати змогу обміняти це на те, аби Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окупувала наші міста. Я б хотів віддати все це визнання в обмін на те, щоб Росія не вбила десятки тисяч моїх співвітчизників українців.
Загалом стрічка отримала двадцять нагород по всьому світу та сорок номінацій і стала найкасовішим українським документальним фільмом. Перемогу українського кіно вже назвали потужною інформаційною зброєю. На цьому наголосив, дякуючи всім причетним до створення стрічки, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Це «Оскар» не за режисуру, не за монтаж і не за візуальні ефекти. Це «Оскар» за безпрецедентний героїзм, стійкість і мужність України. Дякую Мстиславу Чернову та всім причетним за їхню роботу, за їхню місію.
Джазові композиції, захоплюючі танці та драматичні діалоги. У Чернівцях відбулася прем'єра мюзиклу «Ла Ла Ленд». Історію про непересічні моменти професійного життя, внутрішні конфлікти, мрії та пошуки істини бачила знімальна група телеканалу ТВА.
«Ла Ла Ленд» – музична історія кохання джазового піаніста та молодої акторки, які зустрілися на початку втілення своїх професійних мрій в життя. Джазові композиції, танці, драматичні діалоги – основа мюзиклу, який показує яскравий світ творчих людей в пошуках себе. Театральні перформанси додають нові виміри та енергію виставі, зачаровуючи глядачів і залишаючи незабутні враження, каже організатор заходу.
Вистава «Ла Ла Ленд», вистави, які, режисером-постановником яких є Марія Гордашко, це і сьогоднішня, і Чикаго, і інші, які протягом року відбуваються так само в стінах закладу «Флора Клаб». Щоб були не лише концерти, не лише там гумористичні заходи, або інші, то театральні перформанси так само чудово доповнюють весь цей калейдоскоп.
У цій історії головні герої прагнуть досягти величезних висот у своїх сферах, і разом вони відкривають для себе справжній сенс та значення творчості та кохання.
Це тема про кохання починаючих митців, які кожен з них мав свою мрію. І вони допомогли один одному втілити цю мрію в життя. Та вони потім не були разом, вони розійшлися, кожен збудував своє щасливе майбутнє, але кожен з них один одному дав той поштовх до втілення цієї мрії в реальність. Ми вирішили, що сьогоднішній наш світ, він жорстокий, і нам бракує теми кохання, нам бракує теми до допомоги один одному втілювати мрії через кохання.
Через танці, музику та драматичні діалоги глядачі поглиблюються в світ творчих людей, які постійно шукають себе та своє місце у світі.
Я написала адаптовану версію, я ем, адаптувала сценарій до Флора Клабу, ем, я змінила діалоги, це якісь кусочки, це такий мікс е, живого виконання музики, живого виконання вокалу. І е, деякі теми ми взяли оригінальні, це для танців.
Це не просто мюзикл, а справжнє театральне дійство, яке пропонує глядачам захоплюючий калейдоскоп емоцій, музики та танцю, переплетених у витонченому виконанні, каже пані Марія.
Для мене було основним завданням це адаптувати театральну постановку до е, Флора Клабу, тобто до цієї сцени, до глядачів, які сидять за столом, їдять. Е, це з одного боку нам хочеться, щоб глядач бачив театральне мистецтво, що воно буває різним, воно буває і таким, воно буває цікавим у такому форматі.
Відтак, «Ла-Ла-Ленд» – це не лише історія про кохання, але й про пошук себе, про віру у мрії та про те, як вони можуть змінити наше життя. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
А зараз про спорт. Буковинські каратисти не залишаються осторонь міжнародних змагань. Поборотися за титул найкращого цього разу вони вирушили в Угорщину, де за призовий п'єдестал змагалися понад шістсот учасників з дев'ятнадцяти країн світу. Деталі далі у сюжеті. Нові спортивні трофеї привезли буковинські спортсмени з чергової європейської першості. Цього разу це традиційний турнір з карате, який відбувся у місті Будапешт.
Ми поїхали командою дев'ять людей в Будапешт на змагання Татамі Кап. Ми перший раз там приймали участь. Наші спортсмени досить гарно виступили. Ми маємо одне золото та три бронзи маємо. Спортсменами я задоволений. Виступили гарно, старалися, кожен боровся до кінця. Цей рівень змагань був підготовкою для наступних змагань, які будуть проходити на більш вищому рівні.
Такі як прем'єр-ліга, юнацька прем'єр-ліга буде проходити в Іспанії, в Хорватії. Ці, ці змагання, що ми зараз були в Будапешті, це як підготовка.
З золотою медаллю до Чернівців повернувся п'ятнадцятирічний Вадим. Карате хлопець займається понад одинадцять років. Враженнями від змагань поділився із нами.
Змагання були суперові. Провів п'ять поєдинків з різними членами країн. Саме тяжкий був другий бій з греком. Я його виграв в два один. Це був саме тяжкий мій бій. Я дуже хотів, було бажання виграти його.
Ще двоє учасників змагань здобули бронзи.
Я провів два поєдинки. Перший поєдинок я бився з українцем, я йому програв нуль нуль. Другий бій я провів, якщо не помиляюсь, з італійцем чи що. Я його виграв вісім нуль. Це був легкий поєдинок.
А для декого ці змагання стали непоганим стартом на міжнародній арені.
Це були мої перші змагання за кордоном. Я дуже хвилювалася. Мені було страшно виходити на татамі, але завдяки підтримки тренера, батьків, родичів я переборола свій страх і вийшла на татамі. У мене було два боя. Перший я програла дівчинці з Словакії. Другий бій я перемогла дівчинці з Будапешту, з Угорщини.
А найголовніше, що спортсмени випробували свої сили та зробили висновки, над чим варто попрацювати.
Мені потрібно допрацьовувати удари ногами.
Буду ще більше наполегливо тренуватися, щоб досягнути більших вершин, щоб вигравати всіх своїх суперників, на, не, не напрягаючись, і буду більше досягати своєї мети.
Мені треба доопрацьовувати удари ногами назустріч Урамаваші. Я зрозуміла, що я можу ним заробляти багато балів, тому буду на тренуваннях, на подальших змаганнях доопрацьовувати цей удар.
А наразі каратисти активно готуються до наступних змагань, які вже не за горами, аби досягати нові вершини. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо з побажаннями хороших подій, приємних думок та вдалого робочого тижня. Нехай щастить, до зустрічі в етері ТВА.